Ідея полягала в тому, що попередніх пройшло 10 фестивалей, цифра така кругла, і ми вирішили цього року почати нове десятиліття фестивалей. Тобто ми завершили цикл таких спільних композицій скульптурних і відкриваємо цикл пленерів від майстрів. Цього року запрошені майстри, ми зробили оголошення по всьому світу, відгукнулися кілька майстрів, ми вибрали серед них людей, які ескізи нас задовільнили. Тобто ми наперед вже маємо проекти, які майстри будуть виготовляти під час фестивалю, а тема оголошена на наступні 10 років – позитив. Все, що відноситься до позитиву. Удача, успіх, добробут, щастя, кохання і так далі, радість. І ми хочемо створити такі станції позитиву по місту. І наші мешканці міста, і гості будуть приїжджати і будуть ходити від радості до успіху там, і так далі. Така от ідея. Окремі майстри, і до них будуть приєднуватися бажаючі наші, разом з майстром попрацювати, йому допомогти. Тобто будуть такі команди. Майстер керує, робить основну роботу, а долучаються до них люди з України, а може з інших країн, які хочуть бути в команді майстра. Отака ідея. Ми далі розвиваємо ідею кузня для дітей. Тобто цього року буде працювати спеціальна дитяча станція і буде майстер, який на протязі 2 днів буде займатися з дітьми. Ну, а надалі в перспективі, можливо, буде інша така сімейна станція, де будуть діти з мамами приходити і кувати. Ну, у нас отак от іде розвиток. Такий експериментальний рік цей рік.